Ей йоу, усім привіт, друзі! Сьогодні понеділок, а це значить, що з вами Basket Moves та огляд головних подій тижня в Національній баскетбольній асоціації. Як завжди, розбір найцікавіших матчів, а їх було ну дуже багато, тож не буду вас більше затримувати. Смачного, якщо ви їсте, а якщо ні, то беріть щось смачненьке, влаштовуйтесь позручніше, приємного перегляду, а ми починаємо. Let's go! Стартуємо з матчу Бостон-Міннесота, дуель Джейсона Тейтума та Ентоні Едвардса. Прям дуже радують матчі понеділка, всі грають з колосальною кількістю енергії. Весь матч був дуже близьким, ніхто не відривався в рахунку на двозначні цифри, 17 разів змінювався лідер, 13 разів була нічия, максимальний ривок був у 10 поінтів, в захисті викладалися всі без винятку, що призвело до того, що в основний час команди не виявили сильнішого. Але Едвардс забирає у одне обличчя овертайм, набравши 8 очок, стільки, скільки всі гравці Селтікс, які об'єктивно розвалилися. Все ж відсутність Деріка Вайта далася в знаки, ротація кельтів слабка, лавка дала лише 16 пунктів, на що Наз Рід один відповів 14 очками. Тімбервулвс не бояться фаворитів та нанесли перші поразки Денверу та Бостону в сезоні. Мураха був найкращим в Міннесоті з 38 поінтами, Тейтум кращий в Бостоні, а детальна статистика матчу на вашому екрані. Наступна гра Майамі Лейкерс, яка була горяча та нервова. Дуже для Хіт це принциповий суперник, і вони виходять заряджені як ніколи. Так-так, і не зважайте, що це лише старт регулярки. Джимбо активувався за 15 кидків, набравши 28 очок. Бем взагалі видав потужний трипл-дабл 22 плюс 19 плюс 10. Правда, Адебайо домінував на щитах через травму Ентоні Девіса в середині поєдинку, але Леброн взявся пахати за того хлопця, гамселячи данки, роблячи чейздаун блоки як молодий. Джеймс став найрезультативнішим гравцем, у його здобутку 30 поінтів. Остін Рівс нарешті прокинувся і був Робіном для Бетмена. Йому не вистачило однієї передачі для трипл-даблу 23 плюс 10 плюс 9, реалізувавши 9 з 14 своїх кидків з гри. Король скоротив відставання в кінцівці та мав можливість принести перемогу, але чомусь кинув на Кема Редіша в кут у вирішальному володінні, який не влучив. По-перше, Леброн у клатчі в цьому сезоні просто космічний. 26 очок – це третє місце, 10 з 14 з гри. При цьому не влучав лише триочкові. Так, на ньому був double-team Батлер Адебайо, але вистачало двох очок для перемоги, і скидка на Вуда в фарбу, який стояв відкритим, була куди логічніше. Але сталося як сталося.
Наступний матч Мілвокі-Бруклін ознаменувався дуелью дня Янніса та Кема Томаса. Так, Томас отримає величезну кількість юсиджу, 45 очок на 33 кидках. Не сказати, що це ефективно, втім, нав'язати боротьбу Бакс вистачило. Да так, що все вирішувалося в останніх хвилинах зустрічі. Мідлтон середній, Мікал в відповідь, а Яніс ставить крапку за хвилину до кінця матча. У грека 36 очок плюс 12 підбирань. Ліллард додав 21 плюс 6 плюс 7. А чому я сказав крапку? Тому що Кем Томас за 20 секунд до кінця та відставання у 3 поінта вирішив зробити цю фігню. У мене все. Переїжджаємо недалеко, в Медісон Сквер Гарден, Нью-Йорк приймав Кліпперс. Кращого місця для дебюта Джеймса Хардена за вітрильників не придумати. І Харден увірвався з місця в кар'єр, проваливши першу та останню чверть. Та не будемо скидувати все на бороду, просто підопічні Тіма Тібодо з'їли в захисті усіх в цей вечір. А переломною стала четверта чверть, в якій Нікс зробили ривок. Змушували часто втрачати м'яч Лос-Анджелес Кліпперс, в підсумку переконливо забравши гру. Джуліус Рендл нарешті зіграв не так жахливо, набравши 27 очок та 10 підбирань, але все одно реалізація бажає кращого. Закінчуємо перформансом дня від Джоела Ембіда. 48 очок, 11 підбирань, 6 передач було відвантажено за 30,5 хвилин Вашингтону. Переконлива перемога 146-128, як і реалізація Джо-Джо, 17 з 25 з гри та 14 з 14 штрафні. Наступний день був день відпочинку, а вже в середу відбулося 14 поєдинків. Матч Golden State Денвер видався дуже цікавим. Хоч у воїнів був відсутній Дреймонд Грін через особисті обставини, але Нагетс мали також втрати. Джамал Мюррей травмувався у матчі з Чикаго та вибув до кінця листопада через розтягнення правого підколінного сухожилля. Його дуже непогано підмінив Реджі Джексон, у якого в цей день було 20 очок. Рівна гра була до самого фінального свистку, проте Денвер тримав завжди на відстані ГСВ. Команди дуже сильно в'їдалися в суперника в захисті, тому було дуже багато промахів, але на такий конкурентний баскетбол навіть цікавіше дивитися. KCP дуже сильно набридав Стефу, але Карі, як завжди, забивав неймовірні важкі кидки, роблячи дуже багато бігової роботи. У Стефа 23 очки, 0 з 4 двоочкові, 6 з 13 триочкові та 5 з 5 з лінії штрафу. Йокич домінував за самородків, потужний дабл-дабл 35 плюс 13, додавши ще 5 передач, 3 перехоплення та блокшот, реалізуючи 56% з гри, при цьому виконавши лише один влучний триочковий з 8.
Все закінчилося в кінцівці. Спочатку шеф закинув свою чергову циркову трьоху, а потім змазав лейап за 8 секунд до кінця. Причому перед цим бралося два тайм-аути. Чому Стів Керр не розписав під Карі комбінацію на триочкове, для мене загадка. У нього летіло, і таке враження, що забивати триочкові для нього легше, ніж лізти під кошик на велетнів. До того ж, як на мене, краще не влучити кидок на перемогу, аніж на овертайм. Але не суть. Стеф не влучає, легкий лейап, Нагетс влучають один з двох штрафні, і є ще шанс, але Клей Томпсон не зміг приборкати м'яч та зробити останній кидок. Дуже неприємна поразка для Golden State, а діючі чемпіони видають історичний старт сезону з результатом 8-1. Так вони стартували лише двічі в далекому сезоні 76-77 та в сезоні 18-19. Не менш інтригуючим за своїм драматизмом стала принципова гра Філадельфії 76ers проти Boston Celtics. Команди демонстрували дуже вмотивовану боротьбу, шальки терезів схилялися то в одну, то в іншу сторону. Бостон мали перевагу у другій чверті плюс 11, але й пішли на велику перерву, програючи мінус 7. Після чого 76-ті тримали на відстані кельтів, а у четвертій чверті зробили ривок та вели у рахунку 14 поінтів за 2 хвилини до кінця. Казалося, що все, матч закінчено, але Celtics видають ривок 10-0, менше ніж за хвилину, повернувшись у гру. Та мали шанс перевести поєдинок у додатковий час, проте Порзінгіс не влучив. Крістапс став найкращим гравцем Бостона, а Джоел Ембіід у Філадельфії. Філа перехоплює лідерство на сході у очній дуелі та почувається дуже добре на старті сезону. Поєдинок Чикаго та Фінікса відзначився дебютом Бредлі Біла, який влучив два триочкових, а потім дав 1 з 10 з гри. Не на таку допомогу розраховував Дюрент, але KD дуже допомогли Грейсон Аллен та Юсуф Нуркіч. В Буллс тягнули трійця Вучевіч, Лавін, Дерозан, Демар був мега неефективний, 6 з 20 з гри, вкотре Санс в цьому сезоні втрачає шалену перевагу в рахунку і майже не програє, в овертаймі на тоненькому ледве дотиснувши биків. Закінчуємо цей день перформансом дня від Шей Гілджеса Александра. Перемога Оклахоми над Клівлендом 128-120. ШГА набрав 43 очки, 7 підбирань, 6 передач, 2 перехоплення та блок, реалізувавши 68% з гри, 50 з триочкової та 92 з лінії штрафних. Найсильнішим в Кавс був Каріс Лаверт, давши з лави 29 плюс 5 плюс 5. Наступний день було два матчі, але поговоримо ми про кожний. Почнемо з бек-ту-беків від Індіани та Мілвокі. Молоді Пейсерс почали дуже жваво, 25-7 за половину першої чверті. Все ж витривалість досвідчених гравців Мілвокі – це буде їх величезним мінусом. Дем'ян Ліллард пропускав першу гру після обміну, і Едріану Гріфіну доведеться використовувати load management так чи інакше. Через що я і казав у подкасті про рейтинги сил, що регулярку пройти для оленів буде дуже важко, і вони точно не будуть головними фаворитами за високі місця.
Повертаючись до гри, незважаючи на тотально програний початок, Яніс почав в одне обличчя скорочувати перевагу, що дозволило в третій чверті вже вийти вперед Мілвокі. У цьому епізоді Едріана Гріфіна вилучили за надмірну реакцію в сторону суддів. Ось як він сам прокоментував цей епізод. Ми просто розійшлися в думках. Це була дійсно фізична гра. Мені здалося, що Янніса дуже сильно били, і я висловив свою думку. Наступного разу зроблю це в більш делікатній формі. На ньому було кілька жорстких фолів, один із них був майже один за одним, коли його обхопили за спину, за шию, а наступний був схожий на поштовх двома руками в спину, так що я просто хотів захистити Адетокумпо, ось і все. Після чого почалися гойдалки в рахунку, а в останній 12 хвилинці Бакс доводили перевагу до плюс 10, але той, хто тягнув команду, її закопав. Грік Фрік набрав 54 очки, це рекорд результативності цього сезону, 12 підбирань та 8 втрат, останні дві допустивши у близькій кінцівці. Тріо Халібертон, Матурін, Тьорнер змогли зупинити Янніса, який видав суперматч, реалізувавши 19 з 25 кидків з гри та 16 з 18 штрафних, ставши при цьому першим гравцем в історії NBA, який програв матч, маючи 50 плюс очок в доробку, реалізуючи понад 75% кидків та зробивши 10 плюс підбирань. Прикро, а Пейсерс продовжують радувати. До того ж, Рік Карлайл став 14-тим тренером в історії, який має більше 900 перемог за кар'єру. Друга гра також виявилася цікавою, по-перше, через те, що матч проходив в Мехіко-Сіті, а по-друге, команди влаштували гідне шоу для фанів з Мексики, давши хайлайти, інтригу, гойдалки в рахунку, перевага Атланти, потім Орландо перехоплював ініціативу, і все по класиці завершилося в клатчі, де Трей Янг віддав неймовірну передачу на Деджонте Мюррея, і той забив триочковий на перемогу. Банкеро мав шанс відігратися, але був неточним. Трей Янг став найкращим гравцем матчу, у нього 41 очко та 8 передач, повторивши рекорд результативності матча NBA в Мехіко. Лука Дончич у грудні 2019 року також набирав 41 поінт. Треба звикати, що в п'ятницю грають внутрішньосезонний турнір, який підігріває мотивацію командам. Починаємо з найцікавішого матчу Phoenix Lakers, дуель дня Леброн проти КД. Вони нас балують, то не грали 5 років, то 2 матчі за пару тижнів. Втім, очікування виправдовуються, а Френку Вогелю катастрофічно щось слід змінювати, бо знов поєдинок перебігає як за шаблоном. Санс лідирують майже весь матч, Дюрент здобуває перевагу, щоб в четвертій чверті запасний юніт розбазарив перевагу, та сонячним довелося відіграватися. Ривок від озерників 16-2 за 5 стартових хвилин останнього відрізку, і швидко треба випускати Кевіна, але момент втрачено.
ЛАЛ не допускає нервової кінцівки та забирає перемогу. Леброн Джеймс набрав 32 очки, 11 підбирань та 6 передач. Кевін Дюрент відзначився 38 поінтами, 9 підбираннями та 5 передачами. Це п'ята пара суперників віком 35+, кожен з яких набрав понад 30 очок в одному матчі NBA. Раніше таке досягнення підкорювалося даним гравцям на вашому екрані. Також Джеймс допустив 4 втрати та став першим в історії NBA гравцем, у якого 5000 втрат. А що, не тільки ж позитивні рекорди ставити, коли ти стільки граєш на найвищому рівні. А якщо хочете знати ще більше актуальних новин та цікавих фактів, підписуйтесь на телеграм-канал. Наступна гра, яка попадає в огляд, це Х'юстон Новий Орлеан. Для мене Рокетс несподівано на старті грають дуже непогано та приємно дивують. В свою чергу Пелікани навпаки, хоча об'єктивні пояснення буксуванню зі старту є – травми. Трей Мерфі, Сі Джей Макколум, Херб Джонс – дуже важливі гвинтики у механізмі не можуть допомагати. Та й сам Зайон грає на відсотків 70 від своїх можливостей, якщо казати чесно. Головне, щоб Вільямсон дожив до того часу, коли Нью-Орлеанс буде мати оптимальний склад. Повертаючись до гри, завдяки цим травмам з'являється шанс у молодих гравців. Так починає розкриватися 14-й пік Джордан Ховкінс. Подивитися було на що, гойдалки в рахунку і розв'язка наприкінці, але безглузді втрати пеліканів не дозволили їм стати сильніше в цей день. Завершуємо перформансом дня від Луки Дончича. Дивно, що майданчик Далласу був не в фірмових кольорах турніру. Напевно, хтось щось провтикав. Так вийшло, що для Луки Кліпперс ну дуже смачний суперник, якого він ковтає та не помічає. 44 очки, 6 передач та 6 підбирань за 32 хвилини з відсотковою лінійкою 81, 67, 100. Це просто якийсь космос. В середньому Дончич набирає проти Кліпперс 33,2 очок, включаючи плей-офф. Лише два гравці набирали в середньому більше очок проти одного суперника за весь час. Це Вілт Чемберлейн і Майкл Джордан. А вітрильники з приходом Хардена таке враження не можуть знайти свою гру.
You know, I'm not a system player.
Я не системний гравець, я є система.
I am a system. You know what I mean?
Розумієте?
So.
В суботу на майданчику не відбувалося нічого гідного моєї та вашої уваги, але відбулося поза ним. Келі Убре, який дуже непогано розпочав сезон в Філадельфії, опинився в лікарні з травмами. Як повідомляють журналісти, його збила автівка. Убре зламав ребра та отримав чисельні синці та порізи на тілі. Хочеться побажати лише скорішого відновлення та повернення на майданчик для Убре. Ще одна неприємна новина трапилася в стані Портленду. Роб Вільямс третій завершив сезон через операцію на коліні. Здоров'я бігмену, а обмін Бостона виглядає ще більш привабливим після цього.
Підтвердження слів про Хардена та Кліпперс, навіть мертвий Мемфіс їх переграв в першому домашньому матчі Бороди. Джеймс закінчив матч з показником плюс-мінус мінус 28, 0-4 результат після обміну у команди з Лос-Анджелесу. Наступний недільний матч від команд, які навпаки радують цьому сезоні – Індіана проти Філадельфії. Тайріс Максі видав матч кар'єри, встановивши рекорд результативності, у нього 50 очок, 7 підбирань, 5 передач та 3 блокшоти з відсотковою лінійкою кидків 63, 64, 100. Джоел Ембіід докинув 37 плюс 13 плюс 7, Сіксерс переконливо лідирували майже весь матч, давши лише один раз вийти вперед Пейсерс, та й то тільки на одне очко і до наступної атаки 76-х. Такий результат вони досягли через переконливе домінування на підбираннях 54 проти 32, багато з них було здобуто на щиті суперника, що вилилося у триразову перевагу очок другого шансу. В фастбрейках підопічні Ніка Ньорса також були сильніше. У Індіани найкращим гравцем став Тайріс Халібертон, набравши 25 очок та віддавши 17 передач, реалізувавши 64% з гри, 50% з триочкової та 100% з лінії штрафних. Протистояння Денвера та Х'юстону виявилося дуже цікавим. Рокетс також приємно дивують на старті, додавання в склад Ван Вліта, Брукса, Джефа Гріна під керівництвом Айми Удоки робить міцний колектив. Вони максимально уповільнюють свій темп, завдяки чому займають п'яте місце в захисному рейтингу. Хоча минулі 3 роки вони були на дні за цим показником. Ефект Удоки в дії. Що допомогло в цьому матчі? Нагетс контролював перебіг подій 3 чверті, а в четвертій все ж упустив перевагу. Та й Х'юстон завжди скорочували відставання, коли Йокіч сідав відпочивати. Повернення в гру бігмена самородків дало інтригу та нервову розв'язку. У Ніколи сьогодні потужний трипл-дабл, 36 очок, 21 підбирання та 11 передач. Йому допомагав Майкл Портер, у якого 25 плюс 10. Ван Вліт та Шенгюн були найкращими в Рокетс, а згаданий Джеф Грін, чемпіон у складі Денверу в минулому сезоні, дав 13 з 15 очок в останній чверті, затягнувши її на собі. Закінчилося все скороченням відставання від Джокера, фолом і цією безглуздою втратою. А для Х'юстона це вже шоста поспіль перемога. Закінчуємо огляди матчів дуелью Стефана Каррі та Ентоні Едвардса. Міннесота доволі легко та переконливо забирає виїзну перемогу. Тімбервулс мають найкращий захисний рейтинг в NBA. Макденіелс, Гобер та Кайл Андерсон входять у топ-5 в лізі за найнижчим відсотком влучань суперників. Незважаючи на потуги Каррі та 38 очок від нього, це не допомогло. Едвардс відповів 33 очками, 6 підбираннями, 7 передачами та 2 перехопленнями. Вовки мають результат 7-2, це шоста поспіль для них перемога, та йдуть третіми на заході.
Турнірна таблиця після 3 тижнів на вашому екрані. Денвер з Далласом очолюють західну конференцію, а Філадельфія, яка здобула 6 перемог поспіль, посунула Бостон та очолює східну конференцію. Переходимо до нагороди найкращим гравцям третього тижня. На сході це був, безперечно, Джоель Ембіід, 4 перемоги, 36 очок, 12,5 підбирань, 5 передач, 2 блокшоти з відсотковою лінійкою кидків 51, 21, 91. На заході я виділив трьох кандидатів, які дуже близькі. Це і Нікола Йокич з його феноменально ультрабістовою статистикою, яку ви можете бачити у себе на екрані, і Ентоні Едвардс, у якого 4 перемоги над Бостоном, Новим Орлеаном, Сан-Антоніо та Голден Стейт. Він набирав не такі блискучі цифри, але ж команді вистачило. Але все ж я віддам перевагу Шеї Гілджес Александру, який здобув на одну перемогу менше за Едвардса, але видав статистично не менш слабкий тиждень, ніж Йокіч. 3 перемоги, одна поразка, 35 очок, 7 підбирань, 5,5 передач, 1,5 перехоплення, 60% з гри, 37,5% з триочкової, 88% штрафні. А хто для вас був найкращим гравцем в західній конференції, напишіть в коменти. Якщо ви додивилися до цього моменту, саме час поставити великий палець догори цьому відео та поширити його друзям. Тим самим ви дуже допоможете каналу. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, мир!